На продажі максимальний Renault Megane Intens 2018 року випуску, 1,5 дизель К9К в максимальній комплектації, LED Pure Vision. Ось такий в одному з найкращих кольорів, 150 тисяч пробігу, безключовий доступ на легкосплавах, нова резина, камера заднього огляду, повноцінне запасне колесо, автомобіль в ідеальному стані. Комбінований салон, велюр, коврики. Автомобіль обслужений на офіційному СТО, замінений ГРМ помпа. Ось такий стан має автомобільчик, камеру заднього огляду, 159 тисяч пробігу, вибір режимів руху, автоматичне затемнення дзеркала, електроручник, вибір режимів руху, можна вибрати будь-який режим руху. Є інші автомобілі, можете зайти в групу Viber, в описі чи в шапці профілю подивитися. Автомобіль 2018 року випуску, механічна коробка передач. Ось міняються кольори, міняється стиль водіння, нова резина Michelin передня 23-го року, К9К. Розпізнавання знаків, автоматичне ближнє дальнє світло, утримання в полосі. Автомобіль розмитнений, сертифікований, знаходиться в Вінниці. Камера заднього огляду. Якщо сподобалось, телефонуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей.